Персик вранці так наганявся, але я щось відео не зняв. Тепер лежить, відпочиває, набирається сил. Так що беріть приклад з персика. Гарної вам всім неділі, набирайтесь сил в неділю. Потрібно відпочивати, набиратися сил. От персик також зарився в хвіст свій, лапою прикрився і відпочиває. Зараз відпочине і почне свій тих-дих. О. <laughs> Персик, ти як, до вечора чи на тридцять хвилин приліг? Все. Головне — це здоровий сон. Беріть приклад з персика.